Усі школи Франківської громади цього тижня переходять на дистанційне навчання. Дитсадки не працюватимуть. Таке рішення прийняли місцеві чиновники через масований удар росіян по містах України 10 жовтня. Міський голова Франківська Руслан Марцінків закликав не ігнорувати сирени, а також уникати адмінбудівель та центру міста.
Неспокійний був ранок для жителів всієї країни. Франківців закликали перебувати в укриттях, а заклади, установи та організації максимально працювати в онлайні в цю добу.
Прохання до жителів міста Івано-Франківська максимально бути в укриттях. Ми весь транспорт зупинили, і ви тепер розумієте, чому. По Україні завдається масованих ударів. Ворог випускає достатньо велику кількість ракет, працює протиповітряна оборона, але потрібно розуміти, що кількість ракет надзвичайно є великою і прохання максимально відреагувати. Також прохання для всіх підприємств, для наших закладів сьогодні максимально обмежити в офлайн режим, тобто максимально працювати в онлайн режимі протягом цієї доби. Тому ще раз закликаю всіх івано-франківців без паніки, спокійно перебувати в укриттях, бути максимально безпечним, тому що обстріли можуть тривати достатньо великий час.
За рекомендацією Міністерства освіти та науки, заклади освіти до 14 жовтня перейшли у формат онлайн-навчання. У Франківську зачинили ще і дитсадки.
Прийнято рішення призупинити освітній процес в школах, вести його дистанційно та призупинити освітній процес в дитячих садочках до 14 жовтня, до п'ятниці включно. Тобто школи працюють онлайн, дистанційно, дитячі садочки не працюють і поки що не приймають дітей.
Цього тижня у громаді не працюватимуть гуртки та заклади позашкільної освіти.